Для того, щоб мотивувати інших, потрібно мати величезну власну батарейку, да? Величезний рівень власної енергії для того, щоб надихати, заряджати інших. Не обов'язково вам потрібно бути супер комунікативними, супер такими егегей. І ви думаєте, ну я от такий, я дуже пасивний, дуже такий спокійний, як я можу мотивувати? Це ніяк не впливає одне на інше. Типаж людини, він ніяк не впливає на рівень енергії і ніяк не впливає на методику, як ви будете мотивувати людину. Тому що, скоріше за все, якщо ви такий, знаєте, спокійний, дуже врівноважений керівник, навколо вас збирається така сама команда. Якщо ви дуже енергійний, заряджений, навколо вас збирається така сама команда. І принципи мотивації у вас будуть різні, але фундаментом буде все одно ваша енергія. Просто людина, яка, от, наприклад, як я, я дуже такий егегей, заряджений, все. Мені для того, щоб зарядити інших, я віддаю там дев'яносто відсотків. Я просто так от пф, віддаю великий пласт енергії. Ви же будете віддавати тридцять відсотків, але цього буде достатньо, тому що люди навколо вас, вони більшого не потребують.